Привіт, КПІ! З вами я, Альона Бахіян, це KPI Today, і якщо ти весь цей тиждень готувався до Дня студента та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Україна пройшла до Євро двадцять шістнадцять! Вп'яте в КПІ відбувся конкурс «Битва факультетів». В спортивному етапі переможцем став ХТФ. ФБТ отримали перше місце в інтелектуальному конкурсі. сімнадцятого листопада відбувся фінальний творчий етап, де найкращими стали переможці минулорічної битви ФБМІ. За результатами всіх етапів бронзовим призером став ХТФ, друге місце зайняв ФТІ, а лідером за кількістю балів став ФБТ. Тепер те, що ви пишете в соціальних мережах, може бути використано проти вас. Перші результати роботи комісії з етики і моралі КПІ, дві рекомендації до звільнення та одне зауваження. Було встановлено несумісність дій в інтернеті деяких співробітників КПІ з посадами, що вони обіймають. Так, негідним званням КПІшника було визнано Геннадія Новікова, викладача ФСП, співзасновника найбільшого порталу університету КПІ Лайф, ідеолога таких проєктів, як Арт-простір Вежа, Радіо КПІ, одного з ініціаторів студентської ходи до екс-міністра Табачника, що відстоювало право КПІшників обрати самим ректора у дві тисячі десятому році. Формулювання. Дозволив собі неодноразове використання образливих та принижуючих людську гідність звертань на адресу окремих членів колективу ен те у КПІ з вживанням ненормативної лексики. Також радикальні рекомендації було прийнято щодо випускника Мехмашу, аспіранта ВПІ, екс-активіста Культмасу студради КПІ, екс-голови прес-служби університету Євгена Бульди, який був причетний до, цитата, озвучування підготовки та розповсюдження відео компрометуючого характеру з викривленою інформацією. Сам Євген вже написав заяву про звільнення з департаменту навчально-виховної роботи, де з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року відповідав за роботу зі студентськими організаціями. Олегу Десятову було винесено попередження. Цікаво, що в офіційному висновку комісії не згадується скандальний ефір овочів режиму та взагалі радіо КПІ. Ректор КПІ Михайло Захарович Згуровський дванадцятого листопада провів публічну лекцію з теми «Форсайт економіки України на середньостроковому та довгостроковому часових горизонтах». Ще на початку лекції у великій фізичній аудиторії місце знайти було практично неможливо. дванадцятого листопада у дев'ятому корпусі відбулася зустріч з бійцями АТО. Охочих послухати було багато, тому заходи такого типу будуть проводитися регулярно. Тепер процедура отримання книг в бібліотеці КПІ стала простіша. З другого листопада на всіх абонементах працює електронна книговидача.
Відкрили художню виставку «Таланти КПІ», яка триватиме до десятого грудня. Авторами робіт стали студенти та викладачі university. Зимовим канікулам бути з четвертого по десяте січня та з двадцять п'ятого січня по сьоме лютого в КПІ офіційні вихідні. А зимова екзаменаційна сесія пройде з одинадцятого по двадцять четверте січня. Команда з КПІ запустить мобільний додаток з аналізу роботи серця. Його початкова роль – профілактика, а не діагноз. Проект під назвою «Cardio for You» аналогів в світі немає. З вами був KPI Today. Приділяйте більше часу сну, просинайтесь з гарним настроєм та залишайтеся в темі разом з KPI TV.